Включаю. Я фрапс включаю.
А, це
Бийте його, бийте, бийте його.
Та ні, це не тебе, хлопці, ні, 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 не чіпайте, не чіпайте, хай тулить.
Давайте, туліть його, туліть його.
Хто там стоїть?
А хто це тулить? Хто це такий? Боже, масовий Д М, фу. А я на кришу бігу, а я на кришу. Е, заходьте всі на кришу. Заходьте всі на кришу. Ну боже, ну тому що якийсь ненормальний просто. У мене фрапсик іде. Я його залью. У мене фрапсик іде.
Вас тут. О,
Ні, я його не затулив, я його на форум залью.
що бачиш?
То у мене фрапсик іде, я його залью.
Я
У мене